Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. ЗЕЛЕНСЬКИЙ сигналізує, що готовий до мирних переговорів, пише видання Wall Street Journal. Він починає пом'якшувати позицію щодо війни з Росією, натякає, що Україна може погодитись на припинення боротьби за окуповані території в обмін на членство в НАТО. Останні місяці РФ просувається на сході України швидше, ніж будь-коли з перших днів війни. Екс-генсек НАТО наголосив, що Україні не потрібно назавжди відмовлятись від своїх земель. Колишній генсек НАТО Столтенберг заявив, що Україна могла б тимчасово поступитись Росії захопленими територіями, якщо це варіант швидкого припинення вогню. Про це він сказав в інтерв'ю Table Briefing. Якщо лінія припинення вогню означає, що Росія продовжує контролювати всі окуповані території, це не означає, що Україна має назавжди відмовитись від цих територій, сказав він. Столтенберг наголосив, що в обмін на тимчасову поступку території Україна має отримати гарантії безпеки. Це може бути як членство в НАТО, так і інші способи озброєння та підтримки українців. Екс-генсек НАТО підтримує вимогу президента Зеленського не поступатися Росії жодними територіями, проте вважає це малоймовірним, враховуючи воєнну ситуацію на цей момент. Нам потрібна лінія припинення вогню, і, звичайно, ця лінія в ідеалі повинна включати всі території, які зараз контролює Росія, але ми бачимо, що це не обов'язково реалістично в найближчому майбутньому, заявив він. В той же час Трамп розповів, що Путін шукає людину, з якою можна укласти угоду щодо закінчення війни в Україні. Новий президент США Трамп вважає, що Путін хоче закінчення війни в Україні. Однак, за словами лідера республіканців, російський диктатор просто не знає, з ким говорити у США щодо укладання угоди про завершення війни. Уявіть, що ви Путін і хочете зателефонувати США, але не уявляєте, кому телефонувати. Це правда. Зателефонуймо США. Я хочу дещо вирішити. Кому ми подзвонимо? Слухайте, тут нема з ким говорити. Я думав про це останні декілька днів. Вони хочуть укласти угоду, але їм ні з ким говорити, сказав Трамп. Дональд Трамп неодноразово заявляв, що швидко закінчить війну в Україні. За його словами, це стане можливим, якщо він стане президентом. Тоді Трамп зателефонує Зеленському і Путіну і домовиться про закінчення війни. Який саме мир очікує на Україну, Трамп так і не розкрив. Сам же Путін в червні поставив Україні ультимативні вимоги щодо нової карти України і закінчення війни. Російський диктатор вимагає від України відмовитись від Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей і Криму, а також бути нейтральною, без'ядерною країною без гарантій безпеки від інших країн. За іншими даними, Путін не довіряє Трампу, але сподівається, що з Харріс війна в Україні затягнеться, що вигідно в Москві, пише Політіко. Але це вже в минулому. За даними видання, Кремль не покладає на Трампа колишні сподівання, хоча кандидат від республіканців захоплюється Путіном і обіцяє закінчити війну в Україні, в Москві сумніваються в його відданості. Минулого разу Трамп не виконав обіцянок.
щодо покращення відносин і зняття санкцій. Тим часом Харріс, як вважали в Кремлі, могла б підтримувати статус-кво, який, на думку Москви, поступово працює на її інтереси. В свою чергу російські державні ЗМІ представляють вибори як хаос, що поєднує цирк і зону бойових дій. Кремль також підтримує кампанію дезінформації, спрямовану проти демократів, підриває довіру до виборів в цілому, створюючи тло для внутрішньої напруги в США, написано в статті. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.